Є речі, які люди роблять одразу після публікації свого відео, і самі ж вбивають його ще до того, як взагалі алгоритми почали його тестувати. І найгірше те, що ці помилки здаються логічними. Сьогодні я поясню вам топ десять речей, які не варто робити після публікації свого відео, щоб взагалі дати шанс YouTube алгоритму спробувати вас протестувати. Тому погнали. Одразу дисклеймер, це не теорія, це речі, які я бачу знову і знову на різних каналах. Тому без води погнали одразу до першої причини. І перше, що почнемо, дивити своє відео одразу після публікації. Зараз поясню, це може звучати дивно, але якщо ти не плануєш заходити на своє відео і дивитися його від початку і до кінця, не рекомендую цього робити. Тому що YouTube звертає увагу одразу з перших переглядів на середній час утримання. Тобто, якщо твоє відео хронометражом десять хвилин, і ти перший перегляд зайдеш його подивишся одну хвилину, то я тебе вітаю, ти одразу ж вбив свій середній час перегляду з першого перегляду, який ти зробив. Дуже багато переглядів в цьому реченні. <laughs> Не роби цього. Диви, якщо ти все ж таки заходиш дивитися, дивись його до кінця. Цим самим ти показуєш YouTube алгоритму, що це відео може буде, буде, бути, бути, бути цікавим. Вот. Друге, що ти можеш робити, це кидати посилання на своє відео своїм родичам, друзям, куму, свату, брату, неважливо кому, тому що ти не можеш гарантувати те, що вони зайдуть на твоє відео і подивляться його до кінця. Знову ж таки, відсилка до першої причини, першої проблеми. Якщо це відео не будуть додивлятись до кінця, то середній час перегляду і утримання буде дуже низький, і тому це буде дзвоночок е, алгоритму, що це відео не цікаве, і він просто-напросто не буде його просувати далі. Перші твої глядачі, твої перегляди – це сигнал для Ютубу, чи варто взагалі це відео просувати. Тому будь обережний з тим, обережний, обережний з тим, кому висилати своє посилання. Якщо ти не впевнений, що це відео додивляться до кінця, краще взагалі не висилай. Третє, що можна зробити, це купити перегляди. Є купа сервісів, на яких можна заплатити гроші і накрутити свої перегляди. І знаєш що? Це знову ж таки не твоя цільова аудиторія, тому що так, перегляди появляться, може десять тисяч, двадцять, тридцять, п'ять, одна, неважливо скільки, але це знову ж таки не твоя цільова аудиторія. Тим самим ти даєш Ютубу зрозуміти те, що твоє відео тупо буде нецікаве. Тобто, не так, те відео, на яке ти поставив просування, воно набере перегляди, але твої наступні будуть на дні, тому що всі ті, хто подивилися твоє відео на десять тисяч, наприклад, не перейдуть до наступного. Тому накручувати перегляди тупо не рекомендую взагалі, ні в якому разі. Четверте – це видаляти відео через один-два дні. Взагалі видаляти відео – це погана ідея, тому що якщо ти, наприклад, видаляєш своє відео, тому що там п'ятнадцять переглядів, Це про, це, це найгірше, що ти можеш зробити. Тому що п'ятнадцять переглядів – це краще, ніж нуль. Тому що тебе вже подивилося п'ятнадцять людей. YouTube – це не TikTok, не Instagram, де відео може просто в один клік набрати декілька тисяч, десятків, мільйонів переглядів просто за один момент. YouTube – це на довгу перспективу. Ти можеш залити своє відео, перші дні в тебе буде там десять переглядів, а воно може залетіти через тиждень, через місяць, через два або через півроку. Ти ніколи не знаєш, коли це станеться, але це може статися, або може не статися. Твоя задача – накопичувати бібліотеку, а не зменшувати її. Ти ніколи не знаєш, яке відео вистрелить. Тому чим більше і стабільніше ти це робиш, тим більше шанс того, що в тебе відео яке залетить і ти станеш популярним. П'яте – видаляти всі негативні коментарі вручну. Проблемні коментарі – це ті, які відштовхують, ті, які змушують тебе не дивитися це відео, які змушують дизлайкати, а хтось написав «не дивіться це відео, тому що там автор якийсь там, якийсь там». Якщо ти не хочеш бачити якісь конкретні типу слова негативні, ти можеш це зробити в YouTube студії, вписати якісь банворди, і коли людина буде вписувати коментар, то він просто-напросто не пройде. Тому не потрібно видаляти всі коментарі вручну. Шосте – це зациклюватись на конкретному часі публікації. Виставлю відео в десять п'ятдесят чотири. Насправді немає магічної години, хвилини в дні чи день, який скаже тобі, от в цей час конкретно тобі потрібно публікувати, бо це буде просто топ і must have. Є здоровий глузд не публікувати вночі і не тоді, коли твій глядач спить. Все, все інше міф. Ти можеш, наприклад, в своїй YouTube студії подивитися найкращі години для публікації і от вибрати собі, от оця година буде найкраща для мене для публікації, тому що, наприклад, зараз в цей час люди вертаються з роботи, зі школи, там, з садочку, і от вони зараз будуть дивитися твоє відео. От тобі ідеальний час, а немає такої магічної цифри, там, вісім п'ятдесят три. Забудь, це міф. Сьоме – публікувати відео одразу в паблік. Так як ви знаєте, є паблік, є unlisted, є private. Я од-, я одразу завжди публікую свої відео в unlisted, і найкраще це зробити за ніч, за день до того, як ти опублікуєш це відео, тому що за цей час YouTube встигає обробити це відео, считати метадані, перевірити його на авторські права, і тоді в тебе буде все чітко, все красиво і все буде хорошо, і тоді ти можеш його публікувати в паблік. Тоді, коли в тебе відео пройшло повну обробку від YouTube і немає ніяких банів, заб-, заборон чи ще чогось. Восьме – ігнорувати ком'юніті пост. Сам грішу, є таке, але це важливо робити. Робити пости. Просто на YouTube робити пости, тому що це все ж таки, як не є, недооцінений інструмент, який може дати тобі якусь частинку бусту, тому що твій пост може попасти комусь в рекомендації, хтось його побачить, зацікавиться і перейде подивиться твоє відео. Тому вказуєш там якийсь опис, даєш посилання на своє відео, І, можливо, в тебе з'явиться шанс того, що комусь цей пост попаде і він перейде на твоє відео. Тому це недооцінений інструмент, користуйся. Особливо, якщо ти початковий канал. Дев'яте – це міняти назви і обкладинки кожні дві години. Якщо ти не впевнений в своїй назві чи обкладинці, просто не публікуй. Витрать ще одну годину часу на те, щоб покращити це, і тоді опублікуй. Тому що невпевненість або постійні правки – це дорівнює відсутність стратегії. Так, звісно, є варіант того, що ти маєш підготовлені, наприклад, три обкладинки, і ти хочеш кожні дві години, наприклад, протестувати, закинути інше, але для цього існує А Б тест, де ти можеш одразу загрузити три обкладинки і три назви, щоб цього не робити під час того, як в тебе вже йде буст на відео. І десяте, маніакально дивитися аналітику. Кожні дві години ти заходиш на своє відео і дивишся, скільки там переглядів, яке утримання, щось там туди-сюди, постійно заходиш, щось перевіряєш, чекаєш того мільйону. Але я тобі скажу, що перші два-три дні взагалі не задумуйся, нічого не, не аналізуй і не панікуй. Єдине, на що тобі варто звертати увагу, це сі ті ар і середній час перегляду. І від цих двох факторів тобі то просто потрібно проаналізувати і використати це в наступному своєму відео. YouTube це не магія, це просто система. І перестань заважати самому собі і алгоритму просувати тебе. Можливо, тоді твої відео почнуть жити довше. Напиши в коментарях, яку з цих помилок, можливо, ти робив. Я буду радий почитати. Якщо у вас є якісь питання, задавайте в коментарях. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, і зустрінемося в наступних відео. До побачення.